Ой, радуйся, земле,
О, тут якраз депутатів багато. Добрий день.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям новий рік. Стала вона щебетати, господаря викликати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям новий рік. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям новий рік. Тебе грошей, як колоди, тебе жінка чорноброва, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям новий рік.
Доброго дня нині, господарю і господині, і старому, і малому, всьому людові земному. Дай вам Боже і в коморі, і в оборі, і в стіжку, і в мішку, в ложці, в мисці, ще й в колисці.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, йди з хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Стали палі, стали палі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, біловиця, ще й горох червоний, крупи воді, три лясом, а регочуть вони. Хто там, хто там, шибку стуля, може гість далекий, може зверхи біля вікон, молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайте Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна, пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
А ми вам бажаємо щастя й долі, добра в хаті й в полі, щоб ці свята святкували і за рік дочекали в доброму здоров'ї.
Я бачу, вони співати будуть безконечно.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Святом вас!
Дякуємо вас також.
Руслан на перший план.
Тепер Руслан твій виход. Оля твій твої.
Зайдете до мене в лотобанк, без грошей, тут через дорогу.
М, Окей, добре. Ну, через.
Михайло Михайлович, може ще зайде хто-небудь, не всі ж їдять.
<laughs> Та що ж ви його збиваєте, то, га?
Ми ще нікого не збиралися.
Дякуємо.
Дайте.
І ще раз кладіть тільки. Ні, не так. Ще. Ну, або так.
І звіняйте, ми експромтом.
Касирша, я свій внесок другу передам, бо ви так попали, що грошей з собою
Дякуємо.
А ми експромтом, ми, да, ми.
не маю.
Дякуємо вам.
Люда, ти